Чи є?
Мені здається, що когось шукати зі сторони вже немає часу в передчас чергових виборів. А по-друге, мені здається, що у мене є такі сподівання і надії, що наші опозиційні політики виростуть і стануть в рівень з Майданом. Зараз, от в цей проміжок кілька тижнів, Майдан їх став дуже жорстко, але дуже ефективно виховувати. І на відміну від влади, опозиція слухає, прислухається і робить висновки. Вони виходять до цих людей очі в очі, тет-а-тет. І я була в той вечір, коли вони прийшли з переговорів з Януковичем і сказали: ну що, ну от нам сказали, ну давайте розберемо барикади, підемо звідси, а вони подумають про якісь гарантії. І люди стали їх засвистувати. І їм це було страшенно не до вподоби. Вони нервували, Тягнибок почав свистіти у відповідь, але вони робили зусилля і тримали цей діалог. Тобто є шанси, що все-таки Майдан їх виховає, тобто виліпить, загартує і зробить із них повноцінних політиків, такі, що не будуть боятися говорити з людьми. У мене є такі надії, принаймні, на це. Якщо цього не станеться, то їхня кар'єра після Майдану закінчиться. Вони зараз зав'язані, як близнюки-брати.
На кого зараз в контексті вчорашніх подій найбільше злі люди?
З трійки?
Взагалі.
Звичайно, вони злі на владу. Їхня злість не зменшується і не збільшується. На опозицію таке якесь поблажливе ставлення. Ну, тобто їх не дуже вже і слухають, і не дуже і сприймають. Ну, звичайно, ненависть і злість до влади.